Мені вже дев'яносто. Кістки болять, слух підводить, але є речі, які не стираються з пам'яті, хоч би як хотілося. Ті дні приходять до мене ночами, ніби я знову семирічна дівчинка, що стоїть босоніж на холодній землі нашого двору і чує, як світ ламається навпіл. Коли почалася війна, ми жили в невеликому селі на заході України. У батьків було дев'ятеро дітей, від немовляти до мого дванадцятирічного брата. Хата тісна, а життя гуло всередині, як вулик. Дітям здається, що батьки всесильні, та війна дуже швидко вчить, що навіть сильні падають. Спочатку до нас прийшли німці. Вони зайняли школу, комору, навіть наш ліс, де ми колись збирали гриби. Селяни боялися, але знали, що німець хоч жорстокий, та тримається своєї роботи і не чіпає зайвого, якщо його не зачіпати. Та в селі ходили шепотіння й про інше, про хлопців з лісу, про тих, хто не корився нікому. Я тоді не дуже розуміла, хто вони, але знала, що тато частіше став пропадати вечорами. Минуло кілька місяців, і одного ранку над селом знявся гул, ніби небо опустилося нижче. Червона армія поверталася. Німці відступали швидко, а разом з ними щезло щось холодне і впорядковане. На зміну прийшли люди, очі яких світилися недовірою. У селі повіяло страхом. Нові військові не довіряли нікому. Вони казали, що серед місцевих є ті, хто помагав ворогу або ж скриває бандерівців. І тієї ж ночі з нашого села забрали всіх чоловіків, хто не встиг утекти в ліс, навіть старих, навіть тих, хто ледве ходив. Тата забрали теж. Я пам'ятаю тільки, як він закрив за собою двері й кинув мамі погляд, у якому було все – і страх, і любов, і вибачення. Він нічого не сказав мені, тільки рукою провів по голові, швидко, так ніби боявся, що не встигне. Ми чекали дві доби. Мама не спала, тільки прислухалася до кожного стуку. Немовля плакало, молодші діти ховалися під стіл, а я стояла біля вікна, наче від того могла щось змінити. На третій день у село заїхав віз. Скрип коліс був такий гучний, що люди виходили зі своїх хат, ніби їх тягнув за собою той звук. На возі лежали тіла – роздуті, побиті, бліді. Вояки їхали повільно, щоб кожен міг упізнати своїх. Мама, ще коли почула перший скрип, обернулася до нас і сказала таким голосом, що я відчула, як земля під ногами охолола. Що б ви не побачили, мовчіть. Не признавайтесь ні в чому, ні слова.
Ми всі кивнули, дехто плакав, мама не плакала. Вона стояла як камінь, тільки руки в неї тремтіли. Коли віз під'їхав до нашої хати, мені здалося, що світ завмер. Я не хотіла дивитися, але щось тягло мене. Тіла лежали купою, ніби поломані ляльки. Я провела очима по кожному обличчю і тоді побачила його. Тата. Бліде, майже прозоре обличчя. На щоці темний слід, ніби від удару. Губи трохи прочинені, як коли він хотів щось сказати. У мене всередині щось закричало, але голос не вийшов. Горло здавило так, що я мало не задихнулася. Я вхопила маму за рукав. Мені хотілося показати, сказати, впасти на той віз. Але я пам'ятала її слова і пам'ятала історії про те, що роблять червоноармійці з родинами тих, кого вважають бунтівниками. Я знала, що якщо ми зізнаємось, нас не пожаліють. Вояк подивився на маму. «Є тут твої?» – суворо спитав. Мама стояла рівно, ніби її приросло до землі. «Немає», – відповіла. Її голос навіть не здригнувся. Воїн перевів погляд на мене. Я відчула, як у мене підкосилися ноги, але я лише похитала головою. Віз поїхав далі. Коли він зник за поворотом, мама опустилася на землю й тихо, зовсім тихо заплакала. То був перший і останній раз, коли я бачила її сльози. Вона плакала мовчки, притискаючи до себе найменшого братика. Я стояла поруч і не могла зробити нічого. Ми пережили війну, хоч і не знаю, як саме. Хата наша вціліла, хоч і з порожнім місцем там, де мав би сидіти тато. Мама виростила нас усіх, не дала нам загинути чи розгубитися по світу. Вона завжди казала, що того дня, коли віз з мертвими під'їхав до нашого двору, ми врятувалися тільки тому, що змогли промовчати. А я досі бачу ті батькові очі щоночі і думаю, що, може, у ту мить він теж просив мене мовчати, щоб ми жили далі.